Дорогі у Христі, браття і сестри, щиросердечно вітаю вас з великим святом Входу Господнього в Єрусалим, Вербною неділею. У цей день ми згадуємо, як Спаситель світу, смиренно сидячи на осляті, входив до святого міста під вигуки народу: «Осанна синові Давідові!» Люди клали перед ним пальмове гілля, знак пошани і перемоги, не усвідомлюючи, що попереду чекає Голгофа.
The car ahead is leaving.
Це свято не просто урочистий вхід Ісуса в Єрусалим, а нагадування про наш власний шлях за Христом. Сьогоднішнє Осанна несе в собі виклик, чи будемо ми вірними Господу не лише в дні радості, а і у дні випробувань. Нехай освячене в храмі вербне гілля буде для кожного із нас не лише знаком свята, а й символом нашої віри, надії та готовності йти за Христом, шляхом любові, жертовності, покаяння. Вступаючи в Страсний тиждень, закликаю всіх вас до молитви, посту, покаяння, прощення. Нехай серце кожного із нас стане справжнім храмом, до якого війде Христос. Вітаю всіх вас ще раз із святом Входу Господнього в Єрусалим. Нехай Боже благословення перебуває з вами, а Господь благословить нашу українську землю миром, любов'ю і благостю.